Усім привіт! Давно не знімала, скучила за камерою. Сьогодні покажу вам, що ще до сих пір у мене квітне. Перед вами Пілор My Dark Prince К24. Я знімаю вам орхідеї, які у мене розташовані на кухонному підвіконнику. Вибачте, вікна я ще не вимивала, порядки не наводила, утеплення з підвіконня не знімала. Покажу зараз, що квітне, можливо, декому я вже зріжу квітування. Деякі квіти у мене давно квітнуть, тому, можливо, пора їм уже на відпочинок і на нарощування коренів. Звісно, що проти світла не дуже добре видно. От я шукаю саме локацію, з якої буде видніше. Красивенний цей здоровезний пілор, дуже гарний, обожнюю його. На задньому плані у мене Sogo Diamond. Це розпустився недавно отриманий підліток. Здається, в кінці 2024 року я отримала підліток в розмірі 2,5. Там був квітонос, потім той квітонос Sogo Diamond цей засушив кінчик, я зрізала, і от він наростив знову і навіть умудрився розквітнути, як бачите, досить красивим метеликом. Ви знаєте, він у мене вже пересаджений, я його пересадила прямо з бутонами, тому що в мосі там щось мені не сподобалось. Ось так він виглядає зараз, якраз вийшло сонечко, гарна квіточка. Це вже мій третій екземпляр Sogo Diamond. Один у мене є куплений в орхідеях світу як оціночка ще восени 2022 року. Він поки що у мене не квітнув, росте. Хотілося б пересадити, ну, можливо, буде квітонос, не знаю. Хотілося б все-таки до пересаджування подивитися, як же він заквітне. Квіточка дуже гарна.
Тут також біля них у мене Сога Юкідіан зі своїми величезними білими квітами. Вони вже зеленкуваті в своїй серединці, але неймовірно красиві. І ця зеленавість їх дуже прикрашає. І з зворотнього боку ця квіточка також зеленого кольору. І тут у мене мій надзвичайно ніжний рожевий пілор. Його квіточки вже такі досить тоненькі, але в мене не піднімається рука їх зрізати. Ось такі милі пілорчики. Так. Також біля них цей метелик. Забула його назву, ну, ви знаєте. Ось, мені здається, що він і не вигорів. Такий же яскравий, як і був, таким він і залишається. Сога Юкідіан уже почав ростити листочок, і корені у нього вже пішли в ріст. Так само листочок випускає і цей метелик, листочок випустив і пілорчик, цей надзвичайно ніжний. От. Так що квіти гарно відчувають весну, хочуть рости, хочуть ставати більш міцними, ніж вони є на даний момент. Всіх я їх дуже люблю. Ось така тут у мене рожева гама. Тут у мене ще бріон був, він вже поїхав в нову домівку. Ось така ця квіткова локація, такий вигляд. Тут у мене 5 орхідей. Продовжує квітнути моя супермая. Вона доростила ще два бутончики, один уже розпустився, ще один є. Інші квіточки, бачите, вже такої тоненької паперової структури. Ну, я бачу, щось вона жовтить листочок, очевидно, не витягує цвітіння і, можливо, треба його зрізати. Дуже ніжний триліпс, я його хотіла продати, але господиня так і не знайшлась, тому поки що він залишається у мене.
Наступний ось такий веселий бігліп, надзвичайно ніжний. Це бігліп креветка, Соговері Мейпл його називає садівник. Він у мене на 4 квіточки всього. Здається, він зблід порівняно з тим, яким розпускався. Але він уже починає ростити новенький листочок вже в пазусі, я побачила. Не знаю, скільки він насправді квітне, тому що це перше його цвітіння домашнє. Ну, десь рік тому я купувала. Думаю, десь так. Тут у мене також квітне мій метелик Каділак. Він засушив лише два бутончики, там зовсім маленькі, на кінчиках. Квітне дуже красиво, ось такими, як бачите, з переходами такими, як біла піна він має. Останні квіточки більш бліді. От. Але молодець, всі квіти розпустив. Надзвичайно гарні. Не звертайте увагу, тут у мене кріплення для телевізора, а житло в мене зйомне. Ну і тут у мене з інтернету проходить кабель. Але каділак я планую пересадити, тому що цієї квітки досить, хоч я там і підпирала, досить таке нахилене положення, він весь хилитається в горщику, зверху цей торстакан терчить. Ну, я дивлюсь, листочки в'ялуваті, тому планую його пересадити в інший горщик. Можливо, зріжу спочатку квітоноси, подивлюсь, може, корінчики хоч верхні підуть в зріст, у нього там досить багато поверхневих, і планую його пересадити. Це моя локація на комоді. Тут у мене квітне мій жовтий бігліп. Він на екрані На відео не такий, який він є. Насправді яскраво жовтий, він ось тут якийсь більш зелений. Він уже розпустився на всі бутончики. Також у мене на квітоносі рожевий мій Согоюкідіан, який у мене був величезним деревом. В минулому році я йому майстерно зламала квітоноса. От. Ну, а в цьому році подивимося. Він може досить потужно квітувати. Ну, не впевнена, що буде багато. Ну, подивимося. Щось він від шиї мені почав жовтити листочок, я вже зрізала, інший якийсь мокруватий. Все я заглядаю всередину, як би там не було мокрої гнилі. Маленький квітоносик, то квітоносик Spot Leopard. Його я отримала в розмірі 1,7 разом з іншими малюками, але вже по бутончику я бачу, що це триліпс. Чого б мені не дуже хотілося, оскільки в мене вже є триліпс, Spot Leopard, дублі, ну, не дуже хотілося б мати. Так як квітнув, так і квітне мій білий Пафіопеділум Lady White чи White Lady. Він наростив ще одну розеточку. Можливо, на мене чекає сюрприз у вигляді ще одного квітоносу. Надзвичайно красивий, дуже святковий, дуже такий чистий цей колір. Просто супер. Люблю цей пафіопеділум. Ну і тут всі інші квіти у мене не квітучі, вони ростуть. Я робила рокировку з ламп, сюди принесла лампу, зняла з вікна. От, зараз день збільшується. Я думаю, що квітам, які в мене на підвіконні, їм не так потрібні лампи. От. На стелажі в мене одна лампа перегоріла, то я змушена була звідси лампу на стелаж, а з вікна сюди подивлюся, які лампи я буду дозамовляти на стелаж. Там у мене були LED, син мені робив, але вони вже за рік досить тускно світять, тому щось треба з ними вирішувати. Також тут один малючок в розмірі 1,7, це такий рожевий бігліп-метелик. Я думаю, що багато хто замовляв в орхідеях світу. От. Ще три підлітка я вам зараз покажу, які я отримала і як вони на даний момент розвиваються. В цілому я отримала 5 малюків.
Один із них спот Леопард в розмірі 1,7, я його не пересаджувала, чекаю, поки він розквітне, можливо, потім комусь запропоную його придбати, кому цікавий триліпс. Також у мене там на комоді в розмірі 1,7 бігліп метелик такий рожевий, він там під номером. Спробую вам у відео вставити фото, щоб ви розуміли, про що йде мова. Також в орхідеях світу я замовила ще один екземпляр разом з тими двома. Це у мене The Queen, метелик. Так, це у мене вже четвертий екземпляр. Я його перекинула до моху, звільнила від того моху, в якому він був, і посадила в живий мох. Ось отак, на дні кора. Ось такий пластиковий стаканчик. Що тут нам говорили, що це розмір 2,5, але це 1,7 100%. Ну, ось так, я нещодавно її сюди перекинула. Все очікувала, що вона в своєму мосі пустить корінці, але ні, тому я змушена була пересадити її саме сюди. Думаю, що в живому мосі піде швидше справа, і потім я її вже пересадю до кори. Це четвертий екземпляр. Один екземпляр взагалі був фласочний, дуже повільно він щось у мене росте. Ще два екземпляри у мене розквітли триліпсами. От, ну, це остання надія моя, це вже четвертий екземпляр. Ну, як остання? Ну, поки я не буду мати The Queen метелика. Триліпси, можливо, і гарні, але мені хочеться метелика. Це три рослинки, які я купувала в орхідеях світу. І ще я в Наталії Голубенко, бутік орхідеї, замовляла дві сого-мандали. Одна сого-мандала мені прийшла із метеликовим цвітінням, чому я невимовно рада, дуже дякую Наталії за це. Я її ось уже й пересадила, квітку я зрізала. От, рослинці треба рости, набиратися сили. От, ось така посадочка, звичайна, різана кора кубічна і живий мох. Ось так я його посадила. Нещодавно, здається, місяць тому, в березні місяці, поки що не бачу ростучих. Ну, а пересадила я, тому що в мене почала з'являтися грибничка на цій корі, і щось мені так не сподобалося, тому я пересадила. Цей екземпляр другий у мене ще не пересаджений. Ось я його Просто перевалила в цей пластиковий стаканчик, трохи там є кори і живого моху трохи. Бачите, вони навіть не обтерті, як були оброблені, так і є, але вже я бачу, що тут орхідея почала рости, бачите? Так, і ще одне, вона була зі зрізаним квітоносом. А розрізаний, то невідомо, чи мутований був він, чи ні. Також тут ще один корінець ось уже почав рости. Це радує. Ось такі дві согомандалки. Вони, як бачите, приблизно одного розміру. От. В метеликовому цвітінні дуже ніжна, дуже гарна квіточка. Люблю я такі согомандалові кольори. Класні. І ще одного красення вам покажу, який у мене розквіт. Це дубровник мій. Дуже люблю цю рослину. В неї було дуже багато поверхневих коренів, я її пересадила. Зняла дітку ось із цього квітоноса і прямо із бутонами пересадила. Вона розкрилася, ось розкривається ще один бутон і ще один ось є. Ну, можливо, післязавтра вона розпуститься повністю. Так, це дорощені квітоноси. Ой, той новий квітонос, який вона ростила, він ось у мене зламаний був мною дуже удачно. Я його там підкріпити хотіла в загальний букетик, але він хруснув і все. І вже там він заморозився. А ці відгалудження почали рости з тих квітоносів, які були. Так, хотілося мати мені більш пишний квітонос, не надорощених. Ну, що поробиш з моїми ручками, які взяли і в один момент мою мрію зламали. Але я люблю цього апельсинового пілоріка, дубровника. Дуже гарна квітка, додає настрою. От. Діточку я відсадила вже в кору з мохом, там ростуть корінці. Так що з діточкою все добре, поки що не планую її на продаж. Буду чекати, можливо, як вона більше підросте, і потім, можливо, обміняю на якусь іншу пілоричну рослину. Ну, ось майже все, що я вам хотіла показати. Якраз вийшло сонечко.
З вербною неділею вас усіх. Бажаю вам миру і щастя, здоров'я кожному, витримки, наснаги в роботі, любові від близьких людей. Дякую, що були зі мною. Бувайте, до нової зустрічі!